Ці кадри зняті в колгоспі «Україна» Пологівського району. Відмінно підготували тут культиватори, сівалки, плуги, борони, зчепи до роботи на весняних гонах. Зараз проводиться перевірка стану зберігання інвентаря. А в колгоспній майстерні гарячий час. Механізатори вирішили закінчити ремонт усіх тракторів до десятого лютого, початку роботи двадцять шостого з'їзду Компартії України, а підготовку зернозбиральної техніки до двадцять другого квітня, річниці з дня народження Володимира Ілліча Леніна. Відмінно організував ремонтну службу завідуючий майстернею секретар колгоспної комсомольської організації Віктор Сорока. Завершує лагодити свій трактор механізатор широкого профілю Олексій Кирилович Тоцький. Більше тисячі тонн зерна намолотив у минулі жнива комуніст, кавалер ордена Леніна і Трудового Червоного прапора Віктор Трохимович Куриленко. Зараз він ремонтує свій комбайн. У майстерні є токарна, вулканізаторська, акумуляторна дільниці, кузня тощо. Тут реставрують багато деталей до сільгоспмашин. Завдяки цьому з тридцяти чотирьох тракторів, які треба полагодити, тридцять два вже стоять на лінійці готовності.
Во всех концах совхоза «Лиманный» кипит работа. Строятся производственные помещения. Машины подвозят лес к будущим выгульным площадкам. Много забот и у работников инкубаторской станции. Идет инкубация. Здесь вы видите за работой старшего оператора Веру Андреевну Казакову и заведующую инкубаторной станцией Тамару Алексеевну Петрову. Вера Андреевна – ударница десятой пятилетки, наставница молодых рабочих. Казакова Вера Андреевна владеет несколькими профессиями. Как лучшую производственницу, активного коммуниста, ее выдвинули на руководящую должность. А это всеми уважаемая Светлана Константиновна Веретенина. четырнадцать лет трудится она на птицефабрике. Много раз награждалась грамотами, ценными подарками. Очень хорошая работница. Борьба коллектива инкубаторной станции за высокий выход молодняка – это прежде всего борьба за четкость в работе, за отличную технологическую дисциплину, за освоение всеми сотрудниками передового опыта. Здесь, на станции, найдешь и специальную литературу, которая не залеживается на полках, и рукописное описание приемов труда лучших операторов. Здесь устраиваются беседы, занятия школы коммунистического труда, встречи с новаторами.
У передовому колгоспі «Шлях до комунізму», що у Пологівському районі, як і на сівбі ранніх зернових, у роботі відзначається керівник тракторної бригади, герой соціалістичної праці Іван Трохимович Логвиненко. За відмінну роботу передовому механізаторові не раз вручався почесний вимпел. В погожі дні Іван Трохимович Логвиненко і його напарник Микола Несторович Гришко спареними сівалками засіяли соняшником п'ятдесят п'ять шістдесят гектарів при нормі тридцять. Завдяки продуманій старанній роботі трактористів учора колгосп закінчив сівбу цієї олійної культури. Сьогодні механізатори розпочали сіяти кукурудзу на зерно. Під нею буде зайнято триста гектарів.
Ключі для відкривання консервів, шафочки дзеркальні, засовки для вікон, шторні зажими, совки пічові, духовки, скріпки канцелярські – всього десять найменувань товарів для народу випускає Василівський завод металопобутвиробів. І без кожної цієї дрібнички у побуті не обійтися. Особливо великим попитом користуються шафи дзеркальні. Сільські кооператори постійно вимагають збільшення випуску духовок. До речі, тепер вони виробляються за новою технологією і стали надійнішими та зручнішими. Щороку підприємство відправляє в торгівлю товарів для народу майже на мільйон карбованців. І хоч попит на них ще великий, завод не може задовольнити заявки торгівлі. Причина ось у чому. Практично всі вироби тут виготовляються з відходів металопрокату заводу «Запоріжсталь». Але об'єднання «Запоріжпостачбуд» порушує договір постачання. Не тому, що цих відходів стало менше, а через власну нерозпорядливість. Від початку року борг досяг триста двадцяти тонн металу. Це негативно впливає на роботу Василівського заводу та й в кінцевому результаті на задоволення потреб населення.
Мелітопольська швейна фабрика імені Рози Люксембург. На цьому підприємстві дедалі ширше впроваджується автоматизація і механізація ручної праці, що позитивно впливає на якість виробів. Завдяки застосуванню швейних автоматів і прасувальних машин десяти моделям фабрики наданий почесний п'ятикутник. Групкомсорг зміни Ольга Якушина, майстер золоті руки Надія Лаврентівна Журавльова, ветеран праці Лідія Іванівна Кондратенко та інші робітниці за короткий строк досконало освоїли автоматичну потокову лінію пошиття костюмів. Кожної зміни вони виконують по півтори норми. Вся продукція мелітопольських швейників зараз відповідає найновішим напрямкам моди. А головний конструктор фабрики Ірина Павлівна Мартинова, художники Віра Василівна Вакуленко, Алла Львівна Шуминська, інші спеціалісти експериментального цеху розробляють нові моделі одягу, шукають більш прийнятні силуетні форми, підбирають для них асортимент тканин. Підприємство підтримує тісні зв'язки з торгівлею. Це допомагає конструкторам і технологам краще вивчати попит покупців, враховувати його у роботі.
Токмацький завод металогосптоварів спеціалізується на випуску товарів для народу. З кожним роком їх виробництво зростає. Зараз понад двадцять найменувань різноманітних сувенірів відправляється на адресу торгівельних підприємств України і Російської Федерації. Великі замовлення надходять на міні-скульптури «Комбат», «Перекує мечі на Урала», «Фігуристка» та інші. Із місцевої сировини чунгульської глини успішно освоєно випуск керамічних виробів. Старанно трудяться майстри гончарних справ Ольга Біла, Валентина Яковлєва, Наталія Ільєня, Валентина Солобова і Людмила Бондар. На підприємстві стало правилом, що квартал розпочинати серійне виробництво трьох-чотирьох виробів. Про розширення асортименту товарів для народу постійно піклуються художник Олександр Сердюк і випускниця Ужгородського училища прикладного мистецтва Ганна Кан. Кухлі, вази для квітів, інші вироби з кераміки, виготовлені токмацькими умільцями, можуть стати приємним подарунком рідним і близьким до будь-якого свята.
В будинку культури племзаводу «Комуніст» Якимівського району відбулися урочисті збори з нагоди вручення колективу перехідного червоного прапора Ц К К П Р С, Ради міністрів Союзу Р С Р, В Ц Р П С і Ц К В Л К С М за високу ефективність і якість роботи в десятій п'ятирічці. Василь Никифорович Андрієнко, голова обкому профспілки працівників сільського господарства, щиро поздоровив колектив з великою трудовою перемогою і вручив представникам сільськогосподарського підприємства заслужену нагороду і пам'ятний диплом. Цей прапор Держплемзавод отримує вже четвертий раз підряд. Директор племзаводу Володимир Іванович Івлєв, доярка Лідія Григорівна Слісарчук, механізатор Петро Степанович Кизим та інші промовці говорили, що завдання минулої п'ятирічки виконані достроково. Подякувавши за високу оцінку праці колективу, вони запевнили, що трудівники племзаводу змагатимуться за те, щоб перетворити кожен день п'ятирічки в день ударної і високоякісної роботи. Переможців тепло привітала секретар Якимівського райкому партії Ніна Андріївна Аносова.
Мокрый ветер в лицо хлестал. На исходе октябрьской ночи новый день на рассвете встал. Над землею светло и прочно, мне не думать об этом нельзя.
И не помнить об этом не вправе я, это наша с тобою земля, это наша с тобой биография, мне не думать об этом нельзя, и не помнить об этом не вправе я, это наша с тобою земля, это наша с тобой биография.